Добрий ранок, дівчата! Мене звати Ірина Циганенко. Сьогодні ми будемо знайомитися з системою TimeWise Minimize 3D і разом зробимо ранковий догляд та покажу легенький макіяж новинками. Чому я рекомендую використовувати системою засоби по догляду за обличчям? Тому що дія наступного засобу, вона посилює дію попереднього. Наша система TimeWise, вона anti-pollution косметика відноситься. Pollution в перекладі з англійської мови – це забруднення. Зараз науково доказано, що 80% факторів старіння шкіри – це забруднення зовнішнє, пил, погане повітря, вихлопні гази. Також кожна жінка, вона зараз перебуває в стресі. Тому наша система, вона дуже гарно мінімізує, да, TimeWise Minimize 3D, він навіть в назві так, ці всі фактори. І ще вона дає дуже класний омолоджувальний ефект. Зараз я продемонструю, з чого складається ранковий догляд. В першу чергу це очищення. 4 в одному. Очищення нам необхідне зранку також, як і ввечері, тому що вночі працює наша шкіра, да, і пил навколо на подушці, тому треба гарно очистити личико. Потім ми будемо робити тонізування і зволоження, крем під очі і захист. Це головні етапи по догляду ранковому за обличчям. Я розповім <clears throat> про кожен засіб потрішечки, щоб ознайомились. Да? TimeWise очищення наше, воно дуже приємно пахне. Це запах натуральних інгредієнтів, вітаміна В2, пептидів. І його достатньо дуже мало, буквально горошинку. Ми наносимо, крім очей, на все лице по масажним лініям і спочатку або зволожити личико, або в ладошці його взбити, да, як слівки, воно таке біленьке, з маленькими гранулами. Я володію шкірою сухою, нормальною, тому в мене от рожева полосочка, а ваші консультанти підібрали для вас очищення індивідуальне, да, за потребою вашої шкіри. Це можливо бути і для жирної комбінованої, воно більш геліобразне.
Після етапу очищення ми обов'язково, буквально в 30 секунд нам треба вкластися, ми протираємо лічиком тоніком зволожуючим з гіалуронкою. Воно дуже гарно убирає залишки, так, забруднення і вирівнює pH кожи, а також зволожує. Тобто ваша шкіра після очищення, особливо після тоніка, вона не буде стягнута і буде дуже такий гарний освіжаючий ефект на обличчі. Потім обов'язково наносимо денний крем. І зараз вже літо також, вже кінець весни, літо, дуже активне сонечко, тому я рекомендую брати з SPF 30 фактором. Це наш захист. Цей крем він не тільки дає гарне зволоження шкіри, так, напитує вітамінами, пептидами, да, бореться вже з появившимися зморшками і попереджає нові, але ще це дуже гарний захист від сонця. Потім ми наносимо крем під очі і тільки на цю поверхню, да, не на подвіжне віко, а на тверду частину. І такими похлопуючими рухами. Його достатньо дуже мало, там буквально спічна голівка. Да? От таке, да, стільки достатньо на оба очка. Да? От продемонструю, як це робиться. Це дуже зручно. Все, воно дуже швидко впитується, смоктується. І потім вже ми наносимо захист, да? Він також у нас SPF і вирівнює тон SPF 15, так? А також захищає шкіру від пилу, бруду, від зовнішніх факторів. Дівчата, я намагалася швидко розповісти ранковий догляд, навіть не вмивалася, щоб це було все вмістити. І інше відео буде вже з макіяжем, так, на підготовлене личко. Тому ми не забуваємо себе любити, да, вкладати в свою шкіру, в свою молодість шкіри, і вона вам буде ну, как, благодарна, вдячна.